Вітаю! І сьогодні я б хотіла поговорити з вами про Sims. Нещодавно я скачала собі четверту частину Sims, і мене якось пробило на ностальгію, а також у мене з'явилося натхнення вивчити щось нове. Недовго думаючи, я вирішила створити айсберг по Сімсу, і не звичайний айсберг, а все ж таки трішки містичний, трішки такий стрьомний. Айсберги будуть факти, в основному, які я знаю сама, а також які вже висять на форумах в інтернеті вже давно, в общем, для трушних фанатів. А перед тим, як розпочати відео, я б хотіла, щоб ви підписалися на мій телеграм-канал. Там я публікую свої анонси по поводу майбутніх відео, малюнки, а також моменти свого життя. Також там з'явилися нещодавно фан-арти, які присвячені мені. Мені дуже приємно, дякую. Тому, якщо вам буде цікаво, заходьте, там доволі атмосферно. Перший рівень – зомбі. В першій і по третій частині Sims є можливість возродити персонажа як зомбі. Але перша і друга частина відлічилася тим, що зомбізм являється не тимчасовим станом. Такі сіми втрачають свою особистість і буквально стають просто ходячим м'ясом. Привиди. Привиди з'являються лише тоді, коли сім вмирає і на вашому участку залишається його урна або ж якісь остатки. В другій частині привид може налякати сіма, і з чого в нього впаде шкала потреб. І якщо привид буде часто таке робити, сім помре. Телефонні розіграші. Всім до вас в будь-який час можуть подзвонити з невідомого номеру. Такі дзвінки не несуть ніякої загрози, але деякі фрази, наприклад, «кінець близький», «робіть заготовки», «ви були вибрані», «вони скоро прийдуть», «вони скоро з'являться», можливо, вам варто двічі подумати перед тим, як відкривати двері, заганяли гравця в ступор і непорозуміння. Звуки небезпеки. Ці звуки зазвичай з'являються, коли сім в небезпеці, наприклад, від пожежі. Але фанати запам'ятали тривожний звук під час крадіжки, коли на ваш участок приходить грабіжник. Смерть. Смерть, або, як говорять ще, жнець, з'являється, коли ваш або фоновий сім біля вас вмирає. Нещодавно в Sims чотири додали нове доповнення, де розкривають цього персонажа і його професію. В старих частинах Sims його моделька виглядала ось так і лякала гравців. В четвертій частині скелета вирішили прикрити і зробити більше таємничим. Лор Sims два. Друга частина дуже відлічилася своїм лором.
Адже тут багато загадок зі смертями, пропажами, таємні заговори, взяти ту ж історію сім'ї Гот, про яку поговоримо пізніше. Страшні локації. В кожній частині Sims є локації зі своєю жуткою таємничою атмосферою, яка лякає і водночас надихає гравців. Стренджервіль – це місто з одноіменного доповнення в Sims чотири. Це невеличке містечко в пустині є омажем реального штату в США, в якій знаходиться знаменита Зона п'ятдесят один. По місту ходять не тільки військові і агенти, а й одержимі сіми, загадку яких вам потрібно буде розгадати, самостійно виконуючи квести. Соціальний кролик і терапевт. В другій частині Sims є два ен пі сі – соціальний кролик і терапевт, які приходять до Сіма, щоб допомогти з психічними проблемами. Але в тому прикол, що кроме вашого Сіма їх більше ніхто не бачить. Трагічний клоун. З першої по четверту частину Sims існує картина клоуна, і якщо її повісити в домі, то на ваш участок завітає клоун, який буде заважати вашим сімам, роблячи пакості і доводячи до апатії. Якщо спалити картину, то і одночасно загориться клоун, і це натякає на якусь містику. Кракен. В Sims три з доповненням Райські острова є можливість зустріти кракена. Він може на вас напасти, але сіми від цього не вмирають. Акули. В третій-четвертій частині Sims, плаваючи біля тропічних островів, є можливість зустріти акулу. В третій частині Sims є всі шанси вмерти від акули, якщо ви захочете з нею побитися. Голоса в Sims один. Спільнота гравців Sims говорить, що голоса у першій частині жуткі із записів тих часів. І правда, якщо згадати сцени пожежі, то в Sims це підноситься як щось кумедне, щось таке неуклюже, але в першій частині ми можемо чути лише звуки агонії. Звуки кладовища. В Sims два є неприємні звуки на кладовищі з могил, і непідготовчого гравця це може злякати. Дом з привидами. В Sims чотири з доповненням «Паранормальне» з'являється дом з привидами, в якому можна жити. Привиди будуть заважати сімам жити, поки не пройдете квест. Гробниці. Sims три з доповненням «Жажда до пригод» додають гробниці, в яких можна проходити квести, але під час вивчення локації тобі стає жутко від самотності, фонової музики і самих темних стін. Порча файлів.
В Sims два можна легко зламати файли вашої гри, наприклад, видалити пару персонажів або перенесення Сіма читами на якусь другу локацію. Вбивство в Pleasantville. Це невелика загадка в Sims два, де існує книга під тою ж назвою. Автором є Олександр Год, який написав книгу за п'ятдесят років до його народження. Можливо, це просто помилка розрабів гри, але завдяки неї люди стали робити теорії про машину часу. Деформація. Це помилка в анімації під час гри. Таке часто виникало в третій-четвертій частині. Глюки одночасно були смішними і трішки жуткими. Кража прибульцями і вагітність. Прибульці існували в Sims завжди. Але мало хто знає, що якщо прибульці викрадуть чоловіка, то буде великий шанс, що той повернеться вже вагітним. І да, Sims спроможні родити гібрида, який стане частиною вашої сім'ї. Опудало. У всіх частинах Sims існує опудало, яке може налякати Сіма, якщо довго на нього дивитися. В четвертій частині, до речі, з ним можна зайнятися вуху і навіть завести дитину. Мумія. В гробницях є можливість зустріти мумію, яка може накласти прокляття, із-за чого Сім не зможе спати, його будуть мучити галюцинації, потім він помре. Очі в темноті. В кожній частині Sims можна побачити в темноті очі. Ніхто не знає, що воно таке, але воно завжди спостерігає за тобою. В мене є теорії, що це просто кажани. Метеорит. В третій і четвертій частині Sims є можливість вмерти від метеориту. В Sims два є щось подібне, але там замість метеориту падає супутник. Також у Sims три є прибульці, і вони можуть викликати метеорит по собственному бажанню. Нічний дух. В Sims чотири з доповненням про магію також додають прокляття, якщо ви десь накосячили в зіллях або магії. Всього їх дев'ять, але найстрашніше це прокляття нічного привида, із-за якого ваш сім може померти. Склепи. Склепи в Sims являються кролячими норами. Це коли геймплей відбувається в тексті. Склепи від печер відлічаються своєю моторошною музикою. Океанічна погроза. У русалок в Sims чотири є здібності океанічної погрози, щоб налякати Сіма. Якщо часто її використовувати, то є шанс, що Сіма затягне під воду. Місто-привид. З самого початку в Sims три такого міста немає, але якщо виселити всіх сімів, то буде можливість жити і гуляти в пустому городі. Sims Середньовіччя. У дві тисячі одинадцятому році вийшов Sims Середньовіччя.
Це дійсно унікальна гра зі своїми особливими механіками, із-за яких він зараз в айсбергі. Наприклад, там є публічні казні, заказні вбивства, дуель на смерть, отравлення ядом, чума, релігійні воїни і навіть катування полонених. Загадка клоуна. В третій частині Sims ми можемо знайти могилу того самого трагічного клоуна. Є теорії, що насамперед клоун був веселим, адже його справжнє ім'я Санні, що означає веселий і яркий, але після смерті став сумним. Також в четвертій частині є персонаж на ім'я Семмі Карсія, який переодягається в сумного ведмедика. І якщо поглянути в його сімейне дерево, то ми дізнаємося, що Санні був його братом. Гравець. Тут скоріше буде філософська тема, адже гра Sims – це симулятор життя, пісочниця, в якій ми управляємо всім, а особливо чужими життями. І майже кожен гравець – це садист, який може насолоджуватися, спостерігаючи за стражданнями невинних життів цифрових персонажів. Сім'я Доу. В третій частині Sims в готичному містечку живе сім'я Доу з дивними іменами Джон Доу і Джейн Доу. Цей термін використовується в правоохоронних органах, а також в медицині для обозначення лиць, чиє ім'я не було виявлено. І часто під таким терміном люди мертві. Ця сім'я веде себе наче з реклами про щасливу сім'ю. Не має друзів чи знайомих за межами сім'ї, а також в описі говориться про якийсь підвал, якого в домі немає. Є теорія, що це ходячі мертвеці, і, можливо, відсилка на книгу «Кладовище домашніх тварин» автора Стівена Кінга. Прокляття сім'ї Ремінгтонів. Ця сім'я складається з привидів і двох живих людей. Є теорії, що їх дом прокляли, із-за чого там сіми часто вмирають із-за нещасних випадків. Духи тварин. Тварини в Sims також можуть стати привидами і взаємодіяти з оточенням, але якщо в Sims три і чотири модельки виглядають мило, то в Sims два не дуже. Крадіжка Белли Гот. В лорі Sims таємниця Белли Гот найпопулярніша. Белла жила в чудовому шлюбі зі своїм другом дитинства Мортіром Готом. В один день її пригласив в гості місцевий бабнік на ім'я Дон Лотаріо, в домі якого Беллу бачили останній раз. Зі спогадів Дона ми дізнаємося, що вони разом дивилися на зірки, що підвищує шанс появи прибульців.
В цьому замішані були ще сестри Гангадзе, які бачать перед собою лише гроші. Якщо поглянути в їх сімейне дерево, то можна побачити, що в їх роду є прибульці. Тобто вони спеціально викрали конкурентку. Вийшло доповнення до третьої частини, де нас переносило в майбутнє, і в одному з інопланетних городів знайшли могилу тієї самої Белли Гот. Десятирічна таємниця нарешті була розгадана. Ведмедиця Клер. В Sims один завдяки доповненню «Жаркі побачення» можна зустріти ведмедицю Клер, яка веде себе доволі дивно. І ні, це не людина в костюмі. Коли вона випадково потрапляє на ваш участок, вона може взаємодіяти з предметами, наприклад, поритися в мусорі, вкрасти меду, говорити з плюшевим ведмедиком, або вона буде плакати, якщо побачить ковра у виді ведмедя. В мене є теорія, що ведмедиця Клер насправді пізнає в цих предметах свою сім'ю, що її колись розлучили, і в домі вашого сіма вона знаходить іграшку, яка схожа на її дитину, а потім вона знаходить шкуру свого вже покійного чоловіка. Живіть тепер з цим. Одержимий фанат. В першій частині Sims існує одержимий фанат. І якщо в четвертій частині для цього потрібно було вибити очівку, то в першій частині він з'являється просто так. Він буде приходити на ваш участок, приносити чорні рози, а також залізати в ваш дім і ворувати. Перевернута голова. В Sims один відбувався баг при загрузці іконки персонажа. Замість неї могла з'явитися іконка перевернутої голови блідної жінки, яка могла міняти емоції. Для тих часів, не маючи нормальної інформації, це дійсно виглядало страшно. Adventureland. У дві тисячі шістнадцятому році гравці писали про загадкове місто Adventureland, який був копією міста Silent Valley, але з особливостями. В тому місці ніхто не жив, кроме двох сімів – Саллі Харді і Джека Ренсена, які можуть існувати лише в цьому городі. Цей світ з'явився у одиниць, і пішли теорії, що це такий містичний баг. Хтось взагалі казав, що це атака хакерів, але відповідь була набагато простіша. Потрібно було встановити доповнення «Жажда пригод» через Origin, а не Steam, і тоді б з'явилося це місто. Четверта стіна. У другій і третій частині Sims є баг. Коли ти переключаєшся на свого Сіма, він може зламати четверту стіну і поглянути на тебе. Тролінг розрабів. Є теорія, що розраби спеціально залишили або створили нові баги, щоб потролить гравців. Рослина-мутант. В консольній версії Sims є рослина-мутант, який по-любому є предком коров'ячої рослини. Цю рослину можна кормити мусором, але якщо цього не робити, то рослина буде шукати Сіма і з'їсть його. Смерть Скіпа Брока. В другій частині Sims існує мертвий персонаж Скіп Брок, який по лору втонув у воді. На задньому дворі можна побачити басейн без ступеньок, і гра залишає нам намьоки, що все-таки це був не нещасний випадок. Лоліта Гот. В сімейному кладовищі Готів можна побачити могилу Лоліти Гот, але самої дівчини в сімейному дереві немає. Своїм ім'ям вона відсилає нас на книгу Лоліта, яку ми, звичайно, будемо засуджувати. Теорії говорять, що вона була заміжня за Гюнтера Гота, але померла від удару блискавки, як написано на її могилі. Клонування. У Sims два є баг, де вашого Сіма можуть клонувати. У персонажа з'являється іконка, що він знайомий сам з собою, і гра клонує вашого Сіма із парадоксу в ігровій логіці. З клоном навіть можна завести відносини, і зі сторони це виглядає так, наче у Сіма відбувається шиза. Малюк – це лише предмет. В першій частині Sims малюк був записаний як предмет, і його можна було продати разом зі своїм домом, або ж грабіжник міг його просто викрасти. Смерть без причини. В Sims два міг випадково вмерти без причини ваш сім, і гравці стали переживати за своїх сімів, адже в будь-який момент міг статися сердечний приступ. В майбутньому цей баг виправили. Духи дітей. Духи дітей свій час наганяли жуті. Вони приходили на ваш участок, телепортувалися з жуткою посмішкою, а після приходив рандомний сім і ламав гру. Насамперед відбувався баг із-за того, що не була прописана анімація цих дітей і їх кидало в папку до небезпечних персонажів, наприклад, Єті, який не міг бути на вашому участку із-за того, що гра ламалася. Щоб такого не сталося, могилу дитини потрібно перемістити на другий участок. Серійний вбивця. В Sims два є персонаж на ім'я Олівія Спектор, у якої на задньому дворі знаходиться двадцять одна могила. І ні, вони не декоративні. У спільноті говорилося, що вона серійна вбивця, але все куди складніше і романтичніше.
У її сина Неона Спектра немає батька, адже його батько – це сама смерть. І це, до речі, підтвердили в четвертій частині в новому доповненні «Життя і смерть», де на його зачіски можна побачити мітку коси. Таку мітку можна буде побачити лише у дітей і покоління смерті. На шиї воно буде ізображатися косою в виді шраму. В третій частині, яка відбувається раніше по хронології, у Олівії Спектр є спогади про вуху зі смертю, а також спогади про народження Неона Спектра. Олівія закохалася в смерть після першого вбивства і з тих пір стала вбивати, щоб частіше бачитися зі своїм коханим. У них родився син, а потім говориться, що вона покинула свій світ, щоб бачитися зі своїм коханим, а дитину забрали для експериментів. Лялька. Існував такий мод, який міняв плюшевого ведмедика на ляльку, але, на жаль, вона була заразна. Ця лялька, попадаючи на участок, випадково потрапляла в файли других об'єктів, там де сіми і постройки. Після чого сіми, які потрапили на другий участок без ляльки, заражали других сімів, а ті третіх і так далі. І із-за цього гра ламалася. Але найстрашніше те, що люди, не знаючи, загружали постройки в галерею, яка контактувала з лялькою, і тим самим заражала других гравців. Пізніше випустили гайди, як можна було видалити цю заразу з гри. Ось такий вийшов айсберг. Я надіюсь, що вам сподобалось, адже над ним прийшлось чуть-чуть попотіть. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, а також писати в коментарі про свої історії з Sims. Всі посилання я залишу в описі, а я за чаєм.